Так, всім привіт! Сьогодні двадцять друге вересня. І знову їдемо кататися. А що зробиш? Як хочеш заробити, то приходиться щось робити. Ніхто так не хоче ні грошей давати, ні кормити. Нема таких спонсорів. Так що будемо будем працювати. Ну, а ви наблюдайте. Хорошо вам лежите собі, дивитесь відео, а мені приходиться працювати. Ну нічого, може, зимою відпочинемо. Ну це не точно. Тоже десь їдемо на край географії, блін. Тоже тут краєвиди такі, що його пересете. А вон на тій стороні Нью Холланд цепляється до жатки. Тут уже хтось щось попахав. Під рапс, мабуть, підготовив, бо видно, що покатковане. Тут покошено, там зелене. Такі краєвиди красиві. Тут не часто буваєш, тут, так сказати, проїздом. А, блін, труса, як на гусеничному їдеш. Аж кабіна вся ходором. Ще зелених отаких багато. Так, наверно, мать оце приїхали. Ого, блін, там зелене капець. Тут сухе, а в тому краю зелене. Оце вам хоч трохи відео зніму, бо надзирателя посадили, блін, з кабіни не вилазить. Каже, п'ять кілометрів ходи, блін. Ну що це для такого комбайна п'ять кілометрів? Тут аби хоча б шість ходи. п'ять кілометрів. Якби тут хоч сипало двадцятка хоча б. А то сипе і п'ятнадцять чи сімнадцять. Це те саме, що для до Кіровця прицепить трьохкорпусний плуг і їдь пахай, блін.
І сидить, блін, понижче опусти, блін. Ну це ж не, не пшеницю ж косим. Воно, блядь, тут шляпки, блядь, та вгорі, блядь, та переломана внизу аж. Короче, капець, ну, стерня, блін, там по тридцять-сорок сантиметрів остається. Оце такі шабашки, бляха. І повзай. А тоді будуть казати, чого солярки так багато. Ну, хоча вроді б в дванадцять літрів вкладалися. А так десять, а то й дев'ять. Смотря яка врожайність, які гони. Ну, короче, теж багато, що якась зависа. То такі діла. І хороші, і, і не очень, як кажуть. Тут ось у балочки такий непоганий шляпочки. Забрали сьогодні вже з Ніви мотовило, варіатори. Працюють, уже покосили своє. Ну, короче, поки довольні, що купили Нівку. Ну, то такое дело. Тут би спать хочеться. Трохи прокатну вас. Ви ж на кейсі не каталися. Тільки края на чотири жатки відходимо. Тоді вже будемо так смалить. Цю фуру вже добиваємо. Потім наступна приїде.
Так, що? З утра тут скосили. Потім ось о цей кусочок осталось ось на три круга і все. Короче, ман поїхав. Каже, вчора сам офігевший був, перший раз таке так загрузився. Получається, двадцять дев'ять сімсот соняха влізло. Каже, раніше раз ото було, що двадцять до двадцяти семи. А так двадцять п'ять, двадцять три влазило. А вчора ото каже, привіз, каже, аж офігел. Що, короче, вже скоро три часа обіду і нема. І ждем машину, коли вона буде. Потім назад в село гуцикать, ще там у них тро-, трішки є. Короче, весело. Сидим, гуляємо. Не знаю, чи знімати далі вам відео, чи ні, а то виходить, типа одне те саме. Соняхи, соняхи. А ну там напишіть, чи надо, чи не надо. Бо так нічого вроді б то інтересного такого нема. Одні сонях, соняхи. Ну що, тут таке десь, думаю, двадцятка була. Бо так даже вроді по бункерах прикинув. Ну а тут п'ятнадцять може з плюсом. Тут таке. Балки мене так і манять. По балках поїздить. Короче, обід привезли аж пів п'ятого. І оце пойми, що це обід чи це вже вечеря. Чи все в місті, щоб уже вечерю потім не вести. І вгадайте, що привезли. Піцу. Ну і знову як на, на двоїх. Так що то таке. Печем далі, бо ще машину треба докосити. Тоже машину ще прождали півтора часа, блін. А тепер ночі, бля, коси. Йо, пересете, бля. З одного края села у другий край. Село проїхали, тепер їдемо за село. Сонечко вже сідать зібралося. А ми їдемо косить.
Для вас це секунди, там минути проходять, а, а для мене, блін, це часи. Катайся туди-сюди, туди-сюди. Я оце думаю, наверное, надо, мабуть, і за переїзди теж брати. Воно кран, дивіться, їзде. Подъём, опускання платять і плюс ще й пере... за переїзд платять. Може, може і тут треба брати. О, клас. Рексіон коса. Тоже тільки приїхав косить. Пилюган вале капець.